Часто ми використовувала фразу «я не, не, не цікавлюся політикою», я не розумію, як я могла таке говорити. З людина, яка не цікавиться політикою, для мене не існує, тому що все це привело до того, що маємо.
тридцятишестирічна акторка з Харкова Любава Грєшнова, попри своє українське походження, тривалий час була більш відомою завдяки ролям у російських проєктах. Із початком повномасштабної війни вона залишила Москву та повернулась до України. Між Варшавою та Києвом Грєшнова зосередилась на театральній діяльності в Україні. Проте торік знову з'явилась на екрані у драмі «Дві сестри», де зіграла разом із Дар'єю Петрожицькою. Сьогодні про цікаві факти з біографії Любави Грєшнової, про дві клінічні смерті акторки, причини її роботи в Москві та про стосунки з чоловіком Михайлом Пшеничним. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Були часи, коли був достаток, але потім були скрутні часи, я працювала з дванадцяти років.
Родина Любави Грєшнової не жила в злиднях, але дотримувалась скромного способу життя. З раннього віку акторка прагнула самостійності і мріяла іноді побалувати себе. Тож уже в дванадцять років почала підробляти у весільному салоні, що належав подрузі її мами.
Дуже потрібна була підробітка. У нас були кошти на їжу, там, на якісь потреби звиклі, але там десь хотілося зайвого плаття. Пішла підробляти, мені це подобалося, мені подобалося бути незалежною. Я
До обов'язків Любави входило прання подолів весільних суконь після оренди. Вона не користувалась рукавичками, через що швидко зіпсувала шкіру рук і наслідки цього відчуває й досі. Згодом Грєшнова встигла спробувати себе в різних сферах. Працювала і офіціанткою, і представницею бренду горілки. Про це пише таблоїд.
Їх було навіть не дві, а, можна сказати, трішки більше. Просто той два випадки було це, коли була прям клінічна смерть.
Зірка фільмів і серіалів Любава пережила дві клінічні смерті. Обидва випадки стались з різних причин. Перший інцидент трапився, коли вона була студенткою першого курсу. Під час лікування отиту в поліклініці їй призначили ін'єкції сильнодіючого антибіотика. За словами акторки, лікар, ймовірно, неправильно розвів препарат. Після уколу вона пережила клінічну смерть. Грєшнова згадує, прийшовши до тями, побачила перед собою молодого лікаря, практиканта з волоссям, яке стояло дибки від шоку.
Перший раз е, було дуже страшно, було наче швидка перемотка, дуже голосно, тобі дуже шумно, голосно, і знову ж таки внутрішній дискомфорт. Я не знаю, з чим це можна порівняти, але наче ти стоїш в гучній кімнаті, де м, грає одно, одночасно п'ятсот треків, і щось отак швидко, як, знаєш, на два ікс перемотка відео.
Другий випадок стався вже в гуртожитку. Акторка страждала на алергію, ймовірно, перевищила дозу ліків. Її стан різко погіршився, та, на щастя, подруги, з якими вона жила, вчасно зреагували та надали допомогу до приїзду швидкої. Цього разу пережите було зовсім іншим.
Другий раз е, було настільки комфортно і приємно, був якийсь як Дзвоник колокол якийсь, і все таке світле, і мені так тепло, і мені так кайфово, що коли мені залили цей аміназин в очі, і я прийшла до тями, я сказала, на що ви це зробили? Мені було так класно.
Угу. Решила, куда поедешь?
Не пропаду.
Ще у дві тисячі дванадцятому році Любава вирушила працювати до Москви. На той час українським акторам було складно знайти стабільну роботу у вітчизняному кінематографі.
Не було в моєму житті такого моменту, щоб я в один день сказала все, я все кидаю і їду там підкорювати Москву. Завжди була присутня на двох ринках, ну як мені здавалося. Ми взагалі, коли ми поїхали в якому, в одинадцятому чи в дванадцятому році, Міша завжди казав, там, ми заробітчани.
Вона зізнається, спершу бачила це як тимчасовий крок поїхати, знятись і повернутись додому. Також Грєшнова згадує, була фактично заручницею продюсерських умов в Україні, адже більшість проєктів тоді фінансувалися російськими грошима. Щоб отримати головну роль, потрібно було бути актором із Москви. Така була вимога наших продюсерів.
У нас мови навіть не йшло там про якесь російське громадянство, у нас був дозвіл там на роботу, і ми прекрасно собі, ми їздили.
Вона жила і працювала в Росії до початку повномасштабної війни, але після двадцять четвертого лютого різко залишила все і фактично втекла з Москви. За словами акторки, вона навіть залишила автомобіль посеред вулиці, а про інші подробиці воліє не говорити.
Більш за все, я боялася так, що в нас заберуть гроші, бо ми везли з собою, звісно, наші якісь накопичення. Розповідаю, що нас могли посадити, всі кажуть, за що. Росія – це не зовсім та держава, де є поняття за що. Ну, тобто, якщо тебе треба посадити, тебе треба посадити за будь-що в будь-який момент. І, в принципі, той працівник поліції, який нас тоді зупинив, він це намагався зробити.
Шановні волонтери України, волонтери Європи, волонтери усього світу, я хочу подякувати вам. Ви довели усьому світу, що не існує нічого неможливого. Ми всі бачимо, з якою швидкістю ви можете дістати будь-що і у будь-який час. Ви вирішуєте глобальні гуманітарні питання малими силами і з великим мужнім серцем. Ми пишаємося вами, ми прихиляємося перед вами, ми віримо вам, ми віримо в вас. Ми знаємо, яка це тяжка, непомірна, цілодобова праця. Я тут, у Варшаві, також намагаюся бути волонтером. Я вчуся, вчуся вашої мужності, вашої сили. Я вчуся бути гарним волонтером. Всі недоспані наші ночі, вони не дарма. Наші діти будуть жити в вільній, прекрасній країні. І воно того коштує. Слава Україні!
Акторка відверто зізнається, схильна до депресивних і рефлексивних станів. Уже понад десять років вона регулярно працює з психологом та намагається підтримувати внутрішню рівновагу.
У мене бувають дуже різні стани, іноді настільки важкі, що просто хочеться вийти у вікно, і це трапляється часто, але я намагаюсь переживати це сама. Не хочу засмучувати маму чи близьких. Підписникам це теж не потрібно. Коли тобі зле, люди часто смакують чужий біль. Тому все залишається всередині, а зовні здається, ніби я життєрадісна і в мене все добре. Єдиним справжнім джерелом внутрішньої опори для Любави залишається її син Михайло. Акторка каже, саме час, проведений із ним, його безумовна любов і щирий дитячий погляд на світ здатні витягнути її з будь-яких, навіть найглибших особистих криз.
Якось мені всі до нього чоловіки в житті е, траплялися е, труси. А Міша, він прийшов до мене перший вечір і більше не пішов. І він мене, мене цим підкорив.
Перейдемо до особистого життя. Акторська пара Любава Грєшнова та Михайло Пшеничний познайомились на знімальному майданчику фільму «Наречена мого друга». Історія їхнього кохання починалась зовсім не романтично, радше навпаки. Актори не могли терпіти одне одного. Пшеничний вважав Грєшнову пихатою білявкою, а вона відповідала йому взаємністю, називала його людиною, яка собі ціни не складе. Ба більше, Любава навіть переконувала знімальну групу уникати спілкування з Михайлом. Проте все змінилось після сцени поцілунку. В одну мить актори подивились одне на одного зовсім інакше, і між ними стрімко зав'язався роман. До кінця зйомок вони вже були парою, хоча колеги все ще вважали їх затятими суперниками.
Може, то і питав в якомусь сенсі. Він наче такий: привіт, ти будеш моєю дружиною, я буду жити у тебе, завтра зустрічаємось там і снідаємо. І я думаю, боже, вау, невже такі чоловіки існують? Він сміливий.
Згодом стосунки пари стали серйознішими. Любава завагітніла, і вони з Михайлом Пшеничним узяли шлюб. У дві тисячі сімнадцятому році в них народився син, якого назвали на честь батька – Михайлом. Акторське подружжя вже понад п'ятнадцять років разом. За цей час Любава Грєшнова та Михайло Пшеничний пережили чимало випробувань. Акторка зізнається, були моменти, коли, здавалось, далі йти разом просто неможливо. У думках з'являлось навіть слово «розлучення». Та попри все, жодного разу вони не розходились, не жили окремо. За словами Грєшнової, саме спільна мудрість і вміння чути одне одного допомогли їм зберегти шлюб і продовжувати йти вперед разом. З початком повномасштабної війни Михайло Пшеничний жодного разу не повертався до Києва. Нині актор мешкає у Варшаві та активно подорожує. Любава Грєшнова пояснює це просто. В Україні її чоловік не отримував жодних пропозицій щодо роботи, тоді як за кордоном вони надходили регулярно.
Тому що там він займається саме просуванням україномовної вистави і вистав по світу, української культури, там з українським домом і так далі. Він же не е, мовчав, ну, він не перепливав тису, він не порушив, ну, тобто він живе відкрите, абсолютно чесне життя.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!